Якщо оцінювати підсумки січня, перше, що відзначу, це той факт, що на відміну від січня дві тисячі одинадцятого року, перший місяць року дванадцятого став достатньо насиченим в політичному сенсі. Було багато цікавих, значущих подій, і політичний процес розвивається достатньо жваво, як у нас в країні, так і в цілому світі. Якщо оцінювати головну політичну подію місяця для України, то, на мій погляд, безумовно, найбільш резонансною і найбільш значущою подією місяця стала така подвійна подія, яка відбулася в один день. Це відставка міністра фінансів Федора Ярошенка і призначення на цю посаду Валерія Хорошковського. Ця подія, вона спричинила цілу хвилю різних політичних реакцій, коментарів, різних чуток. І вона, вона відобразила, скажімо так, новий віток і в розвитку нинішньої української влади, думаю, початок певних трансформацій, які ще будуть продовжуватись. А з іншого боку, ми побачили і новий виток боротьби всередині цієї влади. Ну і, звичайно, такі формальні нібито перестановки, вони суттєво впливають на, на загальну політичну ситуацію і на тенденції її подальшого розвитку. От це головна внутрішня політична подія. А як розвивався світ в січні, про це розповість мій колега Олександр Леонов. Основні міжнародні події в його викладі.
Доброго дня. В січні ситуацію визначали, так би мовити, ті ж самі і криза. Ситуація в Сполучених Штатах Америки, Європа і боргова криза, і ситуація у Африці і Близькому Сході. В Сполучених Штатах почалася активна фаза президентської кампанії. Вже по перших праймеріз, можна сказати, визначилися два лідери – це Ньют Гінгріч і Міт Ромні. Міт Ромні вважається більш поміркованим кандидатом, Ньют Гінгріч консерватором, і його, за визначенням адміністрації Барака Обами, бажають бачити головним опонентом на виборах, тому що Міт Ромні збирає достатньо велику кількість нейтральних виборців. Але, як кажуть самі експерти і в адміністрації Барака Обами, головним його опонентом на виборах буде криза. І зараз адміністрація Сполучених Штатів робить все, щоб мінімізувати її вплив. Фактично там Можна сказати, і енергетичні проекти, які мінімізують впливи на Сполучені Штати ззовні, і його повернення до соціалістичної риторики і так далі. І, до речі, в цьому контексті можна сприймати намагання прийняти відомий закон S O P A, антипіратський закон. Справа в тому, що у нас достатньо багато про це говорили. Англомовна версія Вікіпедії навіть в знак протесту на добу припинила своє, свою діяльність, але можна сказати, що головним, головною причиною ситуації, в якій приймається цей закон, є саме криза, тому що пірати спричиняють достатньо великі збитки, це мільярди, десятки мільярдів доларів. І, в принципі, в цих умовах будь-яка країна буде намагатися ці гроші повернути до себе. Тільки законом не обмежується. Ф Б Р закрила відомий файлообмінник Megaupload, а Барак Обама заявив про те, що у Штатах створюється комітет, який буде займатися недобросовісною конкуренцією, піратством в світі, контрафактом. І, в принципі, головним, головною жертвою цього комітету вже озвучена може стати Китай, який дійсно є країною, яка займається в державних масштабах цією політикою. І, до речі, це може бути точкою, в якій інтереси Сполучених Штатів і Росії можуть зійтися, тому що Росія сама потерпає від того, що Китай копіює її види озброєння, і її технології і впроваджує у себе, потім продає вже в інші країни. По іншу сторону Атлантики криза ще жорсткіша, і в цих умовах Данія стала головувати в Європейському Союзі. Вже казали, що ця країна не буде приділяти стільки уваги Україні, як це робила Польща. В цих умовах можна сказати, що український інтерес буде десь на задворках.